Akkerman Carp Club.
Друзі, всім привіт! Як ви бачите, ми знаходимося на риболовлі. Цього разу ми вирішили на річку Дністер, Маяки. І не просто так, тому що пару відео тому один із підписників спитав, а чи можемо ми виїхати на Дністер, на звичайну риболовлю, показати, що ловиться в Дністрі чи ні, що є в маяках. І ми сьогодні так тупо спонтанно з хлопцями вирішили, що треба поїхати на Дністер, подивитися, що тут є, ловиться ще риба чи ні, тому що вже 1 грудня, вже зима, вже доволі таки холодно, і нам було дуже цікаво, зуміємо ми щось піймати або ні. Тому сьогодні ми приїхали на Дністер, в маяках, будемо намагатися піймати карпа або ще якусь іншу мирну рибу. А також будемо пробувати ловити хижака. Приїхали ми на одну добу, приїхали вже доволі таки пізно, зараз десь 12 година ночі. Ми будемо лягати спати. Що з цього вийде, на що ми будемо ловити, які наживки ми будемо використовувати, ви побачите у цьому відео. Так що, якщо вам це цікаво, не перемикайтесь і дивіться, що у нас з того вийде. А ми починаємо нашу риболовлю.
Ну що, друзі, всім доброго ранку. Ми прокинулись, трішки відходимо. Ну, звичайно, вчора зустрілися з друзями, коли сюди приїхали, вже було пізно, трошки посиділи. Зранку ми почали перевіряти свої снасті.
Ось.
Артур впіймав одного коропа, каже, що на хробака, на червячка зеленого. І у мене тільки що ми також підняли одного коропа на макуху <clears throat> з поводком, з волосами. На волосі був горох разом з попапом. <clears throat> Зараз іду, перезаряджаю оснастки, снасті, покажу вам, на що ми ловимо. <clears throat> От, піймався короп у нас на ось таку оснастку, бачите. У мене йде волос, поводок роблю на флюрі і на волосі отак от горох з пінопластиком. Зараз ми сюди додамо макухи, причеплю ще обов'язково стік, щоб поводок при забросі не запутався. Хлопці наші намагаються ловити хижака, пізніше вони сюди підійдуть, у них спитаю, вийшло щось піймати тут чи ні. Щоб ви так само розуміли, чи є тут хижак, чи нема. От. А ми з Артурчиком намагаємось, ну точніше навіть не намагаємося, ловимо коробчика. Ось там вон в мішочку є коробчик. Не знаю, бачите чи ні. Зараз я його то підійму, вам я то покажу трошки пізніше. Нічого зверхрозумного, мега, нічого нового. Просто повідець. Іде на флюрі, трошки він довговатий, і отак от є дві горошинки і попапчик на ньому.
В принципі, це і є увесь секрет. І ще я на кінець завжди стараюся, намагаюся чіпляти стіки. А робиться це для того, щоб вони не запутувались. Тому що коли ти ставиш стік, то повідець, опа, а де мої стіки? Ага, є. То повідець лягає рівненько і не запутується. Ось такі я поробив стіки. Це у нас тут суміш кукурузного бойла та гороха. Просто перемелив горох з кукурузним бойлом і поробив стіки. Тобто, в принципі, те саме, на що ми і ловимо. У нас горох тут, кукурузна макуха різна. От. Я просто беру отак от, не заморачуюсь, одягаю стік на крючок, тому що все, що мені від нього треба, щоб він відгрузив трошки поводець, і щоб при закиді цей поводець не запутався за основну оснастку. Тому якось так. Відправляємо його у воду. Кидаю недалеко, тому що тут майже відразу йде бровка з глибиною. Немає сенсу далеко кидати, тому я так буквально тут, я знаю, метрів, напевно, 50 на глаз. Отак раз. Оп, впало. Трошки по течії зараз оснастку знесе. Піднатягуємо нашу жилку і ставимо на родпод. Бачите, взяв я з собою свої вудки зі змагань спортивні. Їми, в принципі, дуже і кидати не треба, воно і так само летить далеко. Тому без особих зусиль вудлища падають там, де треба. Все. Цю оснастку ми закинули. Чіпляємо свінгер. В принципі, перша є. Друзі, а ще ми напередодні вкопали такого гарного зеленого хробачка. І от саме, до речі, на нього у Артура і був пійман короп. Зараз я так само на цього хробачка зеленого, бачите, закину ще оснастку. Може і на нього і у мене клюне нормальний коробчик. В Акермані в порту на цього зеленого хробачка дуже хороших коропів ловили. В принципі, лиман з'єднується з Дністром, тому я думаю, що тут так само повинен дуже любити цього хробачка і місцевий дністровський короп. Отак я його беру навпіл, ламаю, щоб з нього трошки кровило. І дві половинки насаджую на гачок. Отак раз. І два. І ще одну так само. Раз. І два. Все, хробачок насаджен. І таку оснастку ми так само відправляємо у воду.
Все, десь на середину впало. Хай там воно трошки по течії лягається паличка. Та й будемо чекати свого коропа. Так, а как его, давай я, может быть, снизу попробую взять? Или сбегай за подсакой. Большой?
Сходи за пацан.
Покажи, покажи, большой он или нет, чтобы понимать.
Нормально.
А, да там хороший, ничего себе. На закидушку клюнул? Офигеть. Друзі, бегу за подсакой. Фу, оце кросик. С будунчика, да? О, так ты его уже О, ничего себе, смотри, тут пятерочка.
Сейчас, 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 подожди. Испугался он подсака.
О, вот это хорош. Это я держу.
Держишь?
Да. А тот первый больше был и такой же? Тут килограмма 4-5. Хороший прям, ну, тяжеленький, я чувствую, что он тяжеленький.
Зацепил, что
Длинный такой.
червяк был.
А, червяк стал? Бля, видишь, на червя ему надо. Пожалуйста.
Крючочек маленький, видишь?
Ага. Где мешок?
Ой, мешок.
Он реально тяжелый.
Нет, это, мне кажется, больше 5 даже.
Может, даже больше 5. Тяжелый реально.
Я смотрю,
Да, есть. Вага зафіксувалася 6 кг 180 грам.
вот это окунь. Наебал все-таки.
Вот такое, говорит.
Я, видишь, одного поймал тоже, закинул, бля. А потом все.
Щоб ви розуміли, наскільки це красивий окунь, я його просто отак от візьму.
Потом.
<laughs> Ну, просто подивіться, він мені в руки не влазить. Це, ну, реально лапті. Дуже великі лапті. Ось такий окунь. Не ладошечний, як ви бачите. Тут реально грамчиків по 700 окуняри. Зараз дуже гарно клюють на Дністрі, на силікончик. Ідемо далі. Ну що, друзі, ми на Дністрі. Давно нас підписники просили поїхати половити коропа на Дністрі. Ось окуня я вам вже показав. Показуємо, що у нас виходить поки що по коропу. Зараз у нас 12 година дня, ловимо ми з 9 ранку. Є вже у нас пару коропів в мішку, і у нас дуже є спорне питання, скільки заважать саме ці коропи. Тому ми їх зараз дістанемо, покажемо вам і підемо разом, зважимо і подивимось, наскільки вони заважать. Погнали! Ти доставай, а я за сумкою збігаю.
Що побільше? Який, той чи той? Давай того, що побільше. Сюда кидай его. Вот, и потом отдельно бери того и просто в мешке его туда тащим, и все. Погнали. Тихо. Вітарен мішок мінус 1,5 кілограма. Ми перед тим, як покласти коропа, ну, як правильно, відтарили його. Тому з вітаркою важимо. 7180. Це перший короп з вітаркою. І давай другого зараз важимо. 7207, ну десь під шестерочку. Під шестерочку виходить. Где-то 5800, десь так. Все, есть, да? І давай фоточку з тобою.
Так. Так. Так.
Ну що, друзі, ми вже робимо останні закиди і будемо потрішки збиратись, тому що наш день закінчився. Ось, покажу монтажі, котрі у нас краще за все працювали цього разу. Це звичайний макушатник на макуху. От, ставлю я завжди на дикарі, коли їду на Дунай або на Дністер, ширяївську макуху. Переважно, щоб вона була горохова, тому що якщо ви побачите, тут є такі вкраплення прям цільного гороха, вона довгенько розпадається. І коропу дуже подобаються ці шматочки цільного гороха. На гачок цього разу одягаємо зеленого хробачка. Ось, і саме такий монтаж нам сьогодні дав дві потужні рибки на 7 з копійками та на 6 з копійками. Також ще були невеликі коропи в районі 3 кілограмчиків. Їх ми вже піймали на волосяну оснастку. Зараз покажу. Ось такого типу. Тут ми ставимо просто горошок і зверху пінопластик, для того, щоб він трішки його піднімав. Ось, і на таку от оснастку у нас ще клюнув карпусик невеличкий, десь на 3 кілограмчики. В принципі, за багато років нічого на Дністрі не змінилося. Ми як 5 років тому ловили тут на такі оснастки, так і зараз тут так само клює. От, якщо хочете великого коропа, раджу вам мати з собою зеленого хробака. Якщо хочете більше риби, більше активності, тоді ставимо волосяні оснастки з горохом та пінопластиком, для того, щоб підняти трошки ваш
Вашу оснастку для кращої її презентації і частішої покльовки риби. Ну, якось так. Перезакидую останній раз монтажики і йду потрошки збиратися. От. Ну що, друзі, ми вже поїхали додому. Ось з водою ми не зміг вам кінцеве відео показати, записати, тому що ловили в таких умовах, де не зовсім все дозволено знімати. Тому як є, надію, що вам це відео сподобалось. Якщо це так, поставте пальця догори, підписуйтесь на цей канал. З вами, як завжди, був Akkerman Carp Club та я, Володимир Кальниченко. Всім пока!
Akkerman Carp Club. Akkerman Carp Club. Feel the roar, the team united. We want more. The reel spins fast, the heart beats pound. Victory rising from the sound.